Вітаю всіх на моєму каналі. Виготовив черговий акваріум, досить цікавий. Розміри його метр п'ятдесят на п'ятдесят висоти і там п'ятдесят ширини. двісті п'ятдесят літрів. Виготовлений таким чином, щоб не було галтелі, прозорий герметик. Ось такі шви. От на прикладі ребра жорсткості. Думаю, покаже. О. Ось таке все прозоре. Відчуття невагомості. Отак. Повністю зачистка шва під нуль. Скло вісім міліметрів. Поліровочка. На акваріумі будуть ось такі три секції покривних скелець. Ну, там вони в куточку є. Ось так він загалом виглядає. Дуже люблю, коли акваріуми виглядають безшовно. Так, це більше замороки в роботі, але воно того коштує. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всім успіхів!